Це фотографії загиблих курсантів, випускників, співробітників льотної академії, а також військових льотчиків з Кіровоградщини, які загинули під час повномасштабного російського вторгнення. 14 світлин з інформацією про захисників розмістили у холі академії. Створювати меморіал пам'яті почали у червні цього року, розповіла викладачка та очільниця авіаційно-волонтерського хабу Ірина Романько.
Це і курсанти, які пішли на фронт з третього курсу льотна експлуатація, хоча була можливість відтермінування мобілізації добровольцем, і співробітники.
Льотна академія – це авіаційний навчальний заклад. Насправді на сьогодні у нас велика кількість наших і випускників, і ті, хто зараз навіть навчається або працює, вони зараз воюють. Ми будемо обов'язково створювати такий меморіальний проєкт, який буде в вигляді якихось заходів, у вигляді книг, електронних книг, у вигляді назв навчальних аудиторій, наших скверів, які в нас є.
На відкриття меморіалу прийшли рідні, друзі, однокурсники загиблих, курсанти та викладачі. Вацлав Єгурнов згадує про свого однокурсника Антона Савицького, який загинув на війні.
Останнім разом ми збиралися у 2020 році на 20 років випуску. Він сам родом з Криму. Після навчання він пішов працювати авіадиспетчером на військовий аеродром. 2014 рік він вивозить сім'ю, переїжджає працювати в аеропорт Жуляни, поселяється в Бучі. 12 березня він з окупації зміг вивезти свою сім'ю в безпечне місце. І після того вже ну, ми з ним спілкувалися, і він сказав, що ну, я бачу, що воюють діти, які от мої, фактично як мої діти за віком, тому піду і я воювати.
Петро Шемігон – випускник академії. Попри поранення та втрату ноги, каже, продовжує службу.
Я випускник факультету організації повітряного руху. Факультет закінчив по ступені бакалавра у 2021 році. Ступінь магістра здобув у 2024 році, але, на жаль, я почав воювати в березні 2022 року, і під час цього періоду я навчався. І в мене на рік навчання здвинулось, і я вже після поранення здобував, <laughs> захищав дипломну роботу.
Ярослав Хамраєв на фронт пішов у березні 22-го. Сьогодні, каже, вшановує пам'ять усіх загиблих і згадує свого однокурсника Андрія Тарана, який загинув.
Він був старшиною групи в академії. За своїх хлопців завжди підійде і до викладачів, і до начальника. Якщо комусь потрібно допомогти, вирішити якісь питання, нікого не залишав у біді.
Очільниця авіаційно-волонтерського хабу розповіла, що меморіал створив колектив академії. Інформацію про кожного загиблого розмістили у розділі «Віртуальний меморіал пам'яті» на сайті закладу. Після перемоги України планують надрукувати книгу про військових з льотної академії. Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.